В одеській аптеці. У вас є засіб для вирощування волосся? Є. Хороший? Ех, таки не те слово. Ви бачите за касою людину з вусами? Так це моя Сара. Вона намагалася відкрити пляшечку зубами. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Добрий день. Проходьте, сідайте. Які у вас проблеми? Так, я, здається, не маю жодних проблем. Але ви психолог, ви краще знаєте. Так, я бачу, що у вас є проблема з перекладанням відповідальності на інших. Це ми виправимо. Заплатіть сто доларів за консультацію та тисячу доларів за лікування. сто доларів за два слова? Тисяча доларів за лікування? Ну і ціни у вас. Я бачу, що у вас є ще цілий букет проблем. Це і жадібність, і дратівливість, і, можливо, необґрунтована агресія. Жінка засмучено розглядає себе в дзеркалі. Трясця, схоже, я погладшала. Та ну, Галю, облиш, у тебе ідеальні параметри, коментує чоловік. Справді? З надією питає жінка. Так, дев'яносто, сто двадцять, сто сімдесят шість, як у сніговика. Та пішов ти. Одеський двір, на лавочці сидить Борис Маркович, до нього підходить молодий парубок Михайло за порадою. Борисе Марковичу, порадьте, будь ласка, мені дуже подобається Марія з сусіднього двору. Я дуже хочу з нею зустрічатися. Я навіть готовий запропонувати їй сто доларів за ніч. Але боюся, що це відверне її від мене. Що робити? Борис Маркович трішки подумав і каже: Михайле, я пропоную тобі взяти ці сто доларів, підійти до Марії і сказати: Маріє, а давай поб'ємося об заклад на сто доларів, що ти не захочеш зі мною провести ніч.